Що ми з вами чудово усвідомлюємо, і зараз події це підтверджують, що ніякого колективного заходу не існує. Є зараз насправді ще ситуативна співпраця в форматі Північно-Атлантичного альянсу, який все більше і більше зараз насправді залежить від того, яким чином складеться ситуація на фронті російсько-української війни. Адже якщо справді навіть тільки предметом переговорів в Алясці стане якась гарантія не розширення НАТО за рахунок України, це буде означати, що цей блок просто втрачає сенс свого існування, якщо його майбутнє вирішується не членами альянсу, а у перемовинах з країною-агресором, яка, власне кажучи, висловлює територіальні претензії до багатьох учасників цього блоку. Тут не те, що треба напружитися наступним країнам, про які ми з вами говорили впродовж півроку чи останнього року часу. Тут взагалі сам блок НАТО тоді повинен усвідомити доцільність свого існування в теперішньому форматі упродовж наступних 3-6 місяців. Це може бути достатньо таке жорстоке приземлення. А от в цілому, звичайно, зараз прогнозувати не так і просто не те, що перебіг перемовин між президентом США та президентом Російської Федерації, а навіть формування переговорних позицій виглядає неясним, окрім кількох параметрів. Це, по-перше, обговорення питання припинення вогню як передумови до подальшого продовження переговорів у розширеному форматі. І, власне кажучи, що Російська Федерація вимагає натомість, бо вона продає, головна її переговорна позиція – це те, що вони здатні припинити ведення вогню по всій лінії фронту або по його окремих секторах, чи, знову ж таки, тільки обмежити хоча б повітряною сферою, а саме припиненням масштабних повітряно-ракетних ударів, що, до речі, не заважає Російській Федерації і зараз завдавати щоночі не таких гучних, не таких масштабних, але все-таки, на жаль, відчутних.